Важко навіть уявити собі, чого може досягти маленька група людей, відданих своїй справі. RexMan зміг це показати, створивши унікальну кампанію Forever Living Products. Компанію було створено в 1978 році як кампанію, яка допомагає людям стати щасливими, багатими, здоровими та заможними. І за 25 років свого існування вона досягла понад 1,7 мільярда доларів продажів. Вона утворилася в місті Фініксі, штат Аризона, де був маленький офіс. А зараз компанія працює понад 110 країнах світу. Вона починала роботу з трьох продуктів, а зараз є світовим лідером з вирощування і розповсюдження продукції на основі Алоє Вера. Налаштованість Рекса на успіх стала основою компанії Forever Living Products. Компанія ФЛП побудована на мріях, довірі та рішучості мільйонів підприємців Форевер з усього світу. А починалося все це з Рекса Мана. Рекс народився в Суда Спринсіс, штат Айдаха, у родині фермерів. Крім нього, в сім'ї було ще троє дітей. Він навчався у Державному фінансовому університеті в Аризоні та закінчив його з найкращими балами. Рекс почав свою успішну кар'єру в корпорації Dell Web, в якій він обіймав посаду віце-президента з менеджменту нерухомості та курортів. Один з друзів Рекса колись розповів йому про мережевий маркетинг, про компанію, яка займається диетичними продуктами. Він дізнався, що MLM – це бізнес, який дозволяє звичайним людям побудувати свій власний стабільний успішний бізнес. Тільки одна річ дуже непокоїла Рекса, а саме те, що більшу частину грошей отримувала невелика кількість людей, що знаходяться на самій верхівці. А тож Рекс вирішив, що є спосіб, що будь-яка людина, яка бажає наполегливо працювати, отримувала б зароблені гроші та втілювала свої мрії. Рекс вирішив створити такий маркетинговий план і таку кампанію, де б кожна цілеспрямована і працьовита людина отримувала б гроші за свою роботу чесно. Він залишив корпорацію Dell Web і створив компанію Forever Living Products у штаті Аризона. Рек знав, що побудова успішної компанії повинна починатися з вибору правильних принципів роботи. Основний принцип успішного маркетингового плану це збалансована компенсація за роботу кожного підприємця Форевер, щоб кожна людина на будь-якому рівні захотіла працювати для того, щоб втілити всі свої мрії. Таку кампанію, яка кожного місяця до 15-го числа виплачує підприємцям Форевер всі зароблені ними гроші. І компанія, створена Рекса, вже 25 років виконує ці обіцянки. Що стосується продукції, основним принципом був пошук такого продукту, який можна було б виготовляти, вирощувати і переробляти без допомоги посередників, тобто контролювати увесь процес від початку і до кінця. В середині 70-х Рекс дізнався про чудові властивості рослини вера. Він дізнався, що в ці рослини міститься понад 200 поживних речовин, необхідних для здоров'я будь-якої людини. І Рекс вирішив, що світ повинен знати усе це про чудову рослину. Він вирішив, що цей продукт чудово підходить для створеного ним маркетингового плану. Його мрією була можливість для кожного підприємця Forever стати багатим і здоровим, побудувавши при цьому свій власний успішний бізнес. Його мрія почалася втілюватися. 13 травня 1978 року компанія Forever Living Products відкрила свої двері, маючи в асортименті всього три продукти: геля вера, Жиле та Ласьона алоє. Зараз дієтичні добавки складають більше половини асортименту продуктів компанії. За перший рік роботи компанії продажі сянули 1 мільйона доларів. За другий рік оборот молодої компанії виріс до 9 мільйонів. А на кінець 1981 року компанія продавала продукції на мільйон доларів щоденно. Це значне досягнення було підтвердженням вибору Рекса Мана. Продукт був настільки добрим, що його споживання постійно зростало. А тож, з'явилася проблема для персоналу компанії. Вони підрахували обсяги продажів, купівель та бонуси просто з допомогою ручок та калькуляторів. Рекс ніколи не забував про свою обіцянку виплачувати всім підприємцям форевер щомісяця до 15 числа всі зароблені ними гроші. Для того щоб перевести свою зростаючу кампанію на новий рівень, Рекс почав запроваджувати три нові стратегії. Перша стратегія Рекс витратив мільйони доларів на вирощування, стабілізацію та переробку свого власного продукту. Він придбав поля Алої в штаті Техас. Після чого він придбав завод Aloe Вера of Америка. Дуже успішний завод, де були правильні принципи роботи. Одним з головних принципів була вертикальна інтеграція. Вона дозволяла контролювати у процес від рослини до продукту до вас. Другою стратегією було створення зручної та надійної системи виплати бонусів. Ця система стала першою в історії мережевого маркетингу. Рекс витратив мільйоні доларів на придбання обладнання та розробку програми, необхідної для підрахування обсягів та зароблених бонусів кожного дистриб'ютора. На розробку та запровадження такого обладнання у Рекса пішло три роки. Третєю стратегією було розширення компаній по світових ринках, відкриття офісів в інших країнах. Після поширення компанії в Канаді та по всій території США вона відкрила свої представництва в Малайзії, в Японії та в Австралії. Це дало велетенське зростання продажів і стало новою сходинкою у розвитку компанії. Асортимент продукції також почав збільшуватися. Крім того, компанія почала пошук інвестицій, аби не залежати від підйомів та спадів на біржах на Волстріт. Рекс почав створювати курорти і в 1981 році було створено перший курорт. Створення курортів дало багато різноманітних переваг компанії ФЛП та її підприємця. Фореверські курорти стали чудовим способом життя для всіх підприємців Forever, які бажали побачити щось нове і добре відпочити. Бізнес Форевер дозволяє людям заробляти гарні гроші, а курорти Форевер весело активно із задоволенням проводити свої відпустки. Коли в 1984 році продажі компанії сягнули 100 мільйонів доларів, асортимент продукції продовжував збільшуватися. Кампанія Products почала співробітництво з заводом медопродуктів Фініксі. У компанії з'явилися такі чудові продукти, як пилок, прополіс, маточне молочко та мед. Скоро було розроблено цілу лінію чудових диетичних добавок, потім унікальний косметичний набір до догляду за шкірою і нарешті багато інших продуктів неймовірної якості. Зі збільшенням асортименту продукції та поширенням компаній по всьому світу, ФЛП посіла вагоме місце в індустрії продуктів для краси та здоров'я. ФЛП – це компанія, яка почала виробництво та розповсюдження продукції з алої Вера у маленькому місті і принесла цей продукт до різних країн по цілому світу. Але у кожній історії успіху завжди бувають проблеми, які необхідно долати. На початку 80-х років у Техасі було сильне похолодання і дуже холодний вітер, що призвело до того, що померзла велика кількість кущів алоя-вера. Рекс приїхав на поля наступного жранку, і це був різдвяний ранок. Протягом цілого тижня разом із робітниками він підстригав замерзли листя алоє. Більше частин рослин померзла, а тож довелося висаджувати нові рослини алоя. Все це довелось робити швидко, бо уникнути перебоїв у виробництві та поставках продукції з алоя. Протягом наступних шести місяців Рекс розширив свої поля в Мексиці та на Карибських островах, аби мати можливість задовольнати зростаючий попит на продукцію та уникати нових проблем. Після цього він уклав договір. І в 1992 році створив власний поля також Домініканській республіці. Нині ці поля найбільшими світі полями алоевера в світі. У 1992 році компанія ФЛП досягла рівня продажів у півмільярда доларів. У зв'язку з таким успіхом компанія розпочала глобальне розширення. Понад 40 країн приєдналися до компанії. Окрім того, Рекс почав також збільшувати і кількість курортів. Наприклад, він придбав ранчо Саус Парк відомому компанію в Даласі. Також Рекс вклав гроші в інші курорти по всій Америці. Після чого він почав купувати замки та різні красиві споруди, які ставали офісами у різних країнах світу. Рекс завжди вважає, що придбання цих будівель є чудовим кроком для розширення бізнесу ФЛП, оскільки це інвестиції у тривалий успіх. Придбання таких офісів демонструє повагу Рекса до кожного підприємця форевер в кожній країні. Окрім офісів, Рекс інвестував гроші у придбання землі. Наприклад, у Західному Самаа Рексу було присвоєно високе звання за порятунок 30 тисяч акрів джунглів. Крім того, він реставрував будинок Роберта Льюіса Стівенсона. Побудований у 1890 році і створив там музей. Також він, він відкрив там мультимедійну бібліотеку з найновішим обладнанням, у якій діти самоа мали можливість навчатися. Бібліотека отримала назву бібліотека Рекса Мана. Рексу також належали заповідники в Африці, замки в Європі, історичні пам'ятки в Південній та Центральній Америці. Окрім цих інвестицій, компанія вкладає величезні кошти у розвиток різноманітних дитячих закладів і в освіту дітей. ФЛП пропонує свою продукцію та підтримку центру опіків і травм, який реабілітує діток після важких нещасних випадків. ФЛП також підтримує центр важких дітей, який допомагає дітям з неблагополучних сімей змінити свій життєвий шлях і досягти успіху. Декілька років поспілі ФЛП була головним спонсором конкурсу Резона, а також відкрила спеціальні курси під назвою Земля Форевер, де за допомогою спеціального обладнання діти та підлітки мають змогу вивчити екологію своєї рідної землі. У 1998 році продажі компанії ФЛП досягли 1 мільярда доларів. Також тоді було розроблено і випущено нову серію декоративної косметики Sonia Color Collection. Компанія ФЛП виготовляла засоби для догляду за шкірою, дієтичні добавки, засоби особистої гігієни та лінію декоративної косметики. І дуже скоро стала світовим лідером у виробництві продукції для краси та здоров'я на основі Алоя вера. Здавалося, Рекс міг би відпочити, але ж ні. У 2000 році він інвестує мільйони доларів у створення веб-сайту, що призвело до появи нового виду продажів продажів через інтернет. Дуже скоро 40% продажів Північній Америці виконувалось через інтернет. Окрім того, сайт пропонує різноманітні навчальні програми та спонсорування через інтернет. Рекс перевів свій бізнес високорозвиненого у високотехнологічний, який відкриває нові широкі можливості для мільйонів підприємців форевер по всьому світу. Рекс постійно продовжував вкладати величезні кошти в новітні нові технології та розробку нових продуктів найвищої якості. Таких як, наприклад, Сік Свобода, у яких, окрім геліолоевера, було додано хондроетин та глюкозамін для лікування суглобів мільйонам хворих людей у всьому світі. Рекс знав, що і в Японії, і в Німеччині, і на Філіпінах, і в Мексиці, і в Угорщині. І в багатьох інших країнах ви можете побачити прапор Forever Living Products, що майорить гордо. По всьому світу в компанії близько 7 мільйонів людей діляться з іншими красою, здоров'ям та достатком. Цікаво, чи багато компаній могли б похвалитися тим, що більшість споживачів продовжують споживати продукцію протягом багатьох десятків років. ФЛП може похвалитися цим, а також і тим, що вона допомагає мільйонам людей досягти фінансової незалежності. Зверніть увагу на постійне зростання компанії ФЛП протягом минулих 25 років. Протягом всіх цих років компанія довела правильність усіх своїх принципів, а продукція довела свою найвищу якість перевірено часу.